Вікторина мала довгий шлях, і я думаю, що вам було цікаво, ви про це розкажете. Настільки вам було цікаво займатися цією темою, що вона вам дала, можливо, і взагалі яка була мотивація до участі в цьому заході. Я хочу подякувати всіх організаторів, хто доклався, в першу чергу Анатолія Юзефовича. Я хочу подякувати керівництво Чорнобаївського відділу освіти, так, безпосередньо районного, так,
І Любов Дмитрівна.
Любов Дмитрівну, яка люб'язно погодилася взяти участь в нашому проєкті Черкаському національному дев'яносто п'ять, і ми вирішили, що про це знати потрібно, говорити потрібно, тому що все ж таки осередок освіти, культури і просвіти, який був започаткований на, в першій чверті двадцятого століття, процвітає і сьогодні. Вітальне слово надається проректору з наукової, інноваційної та міжнародної діяльності Корниленку Сергію Валерійовичу. Якщо ви
Дякую. Повірте нам, що дуже приємно вас вітати в Черкаському національному університеті. І прийміть щирі вітання від ректора університету Черевка Олександра Володимировича, а також всього науково-педагогічного складу нашого університету. Хочу сказати, що традиція співпраці університету з різними районами Черкаської області має давню традицію. І навіть ми можемо назвати такі відомі імена, як Петро Григоровича Душейко, який постійно співпрацює з нашим університетом в частині проведення всеукраїнських аграрних симпозіумів. Якщо я не помиляюся, то Андрій Домаш закінчив історичний факультет Черкаського національного університету. Так само його закінчили Десятнікови, Міняйло та багато інших ваших земляків, які сьогодні вже мають науковий ступінь, вчене звання і активно займаються не лише науковою, а й освітньою діяльністю. Тому у вас, шановні наші діти, учні, є, на мій погляд, шикарні перспективи стати студентами Черкаського національного університету. Адже здобувши освіту в стінах нашого національного університету, ви зможете себе реалізувати у своєму дорослому житті. Чи то ви будете істориками, чи то ви будете юристами, економістами, але ви будете фахівцями. І в сьогоднішніх умовах це є головним. Так що я вам бажаю творчих успіхів, натхнення і щоб ви зробили правильний вибір, стали студентами Черкаського національного університету. Дякую.
А для того, щоб вам було легше робити цей вибір, ми спеціально для вас попросили, запросили на цю зустріч голову приймальної комісії Черкаського національного університету Конграя Володимира Анатолійовича.
Рівно через два місяці ви перейдете в зовсім іншу категорію, це станете абітурієнтами, тобто ви почнете вирішувати, в які ж вам все-таки вузи потрібно буде подати заяви. Я коротенько вам розкажу про особливості вступної кампанії у дві тисячі шістнадцятому році. Мабуть, як ви вже знаєте, що всі заяви ви будете подавати лише в електронній формі. Тобто у нас не буде безпосереднього з вами контакту, ви будете реєструватися на сайті МОН, подаватимете електронну заяву. І, мабуть, ви знаєте, що ви маєте право подати п'ятнадцять заяв. Всі заяви ваші, які ви подасте, будуть прорейтинговані, тобто кожній заяві буде присвоєний певний пріоритет від одного до п'ятнадцяти. Що таке пріоритетність? Пріоритетність – це той рейтинг тієї спеціальності, я ще раз підкреслюю, тієї спеціальності, не того вишу, тієї спеціальності, на яку б ви б найбільше хотіли вступити. І зараз, будь ласка, я підготував ось таку невеличку табличку інформації. Ну, наприклад, візьмемо для прикладу, ви здали ЗНО плюс середній бал атестата, і ви в сумі набрали по трьох ЗНО і середньому балу атестата сто дев'яносто балів. Ви бачите, ось сто дев'яносто балів і ось сто дев'яносто балів. Коли ви вдома будете подавати електронні заяви, бо це ви зможете зробити це вдома, або в нас безпосередньо в університеті працюватиме консультаційний центр, який надаватиме допомогу у подачі електронних заяв. Ви будете присвоїти своїм заявам пріоритетність. Ну, наприклад, ви найбільше хотіли б навчатися на спеціальності історії в Черкаському національному університеті. Ви присвоїте йому пріоритет номер один цій заяві. На другому місці у вас Кіровоградський педагогічний університет імені Павла Тичини. Ви присвоїте цій заяві пріоритет номер два. На третьому місці, наприклад, у вас Переяслав-Хмельницький державний університет. Ви присвоїте цій заяві пріоритет номер три. Потім комп'ютер автоматично, тобто ми не маємо туди ніякого відношення, вистрою, вибудовує вас по рейтингу. Спочатку комп'ютер будує всі, виставляє всі заяви від більшого до меншого з пріоритетом номер один, потім далі з пріоритетом номер два і три, і так далі до всіх п'ятнадцяти пріоритетів по ваших заявах. І ось уявімо собі, що ось ви і ось ви, сто дев'яносто балів ви набрали. Оця червона риска – це межа державного замовлення, бо ви всі ж хотітимете вступити на державну форму навчання. І ось бачите, якщо ви присвоїли заяві пріоритет номер один, ви проходите на державне замовлення. Якщо ви присвоїли заяві пріоритет номер три, ви не проходите. Хоча, ось якщо ви звернули увагу, тут мають і рейтинг і сто п'ятдесят балів мають, але в нього пріоритет заяви номер один.
Тому, коли ви будете присвоювати ці пріоритети, добре радьтеся своїми батьками. Е, вам всім, звичайно, хотітиметься спробувати навчання в Києві. Але, як показує практика, на сьогодні у нас близько двохсот студентів, які минулого року поступили до Києва. Е, так сталося, що батьки їхні не в змозі потягнути навчання в Києві. Це і гуртожиток, це і ваше харчування, це і проїзд, і все. І зараз вони просяться перевестися до нас. Тому перш ніж розставляти ці пріоритети, уважно і добре подумайте. Прошу звернути увагу на те, що якщо ви вже поставили пріоритет, то його виправити не можна. От, наприклад, ви поставили пріоритет номер один в заяві той же самий Переяслав. Ви передумали. Ви хотіли поставити пріоритет номер один нашому, наприклад, вузу. Цей пріоритет автоматично ваша заява анульовується, і ваш рейтинг вже почнеться з другого пріоритету. Тобто право першого пріоритету ви використали. Оце найбільші такі особливості, з якими, як показала практика, бо це буде тільки другий рік ці пріоритети, найбільше зіткнулися наші абітурієнти. Деякі абітурієнти приходили, ну, запитували, чому ж ми, каже, подали всі п'ятнадцять заяв і на жодній заяві ми не пройшли на державну форму навчання. Вони неправильно оцінили свої можливості, неправильно розставили пріоритети і, на жаль, вони ніде не попали на державне замовлення. На контракт кількість заяв не обмежена, ви можете подавати хоч до двадцяти заяв, але там указується обов'язково, чи ви на контракт, чи на державне замовлення. Можливо, у вас є якісь питання з приводу цього всього, ви можете задати. Приймальна комісія розпочнеться з одинадцятого липня. Ще однією особливістю цієї вступної кампанії є те, що по всій Україні прийом буде здійснюватися по новому класифікатору спеціальностей. Ну, наприклад, <clears throat> історія. На сьогодні є дві спеціальності. Це буде спеціальність середня освіта, по закінченню якої ви матимете можливість працювати в школі вчителем історії. А друга спеціальність – це історія та археологія. Тобто по закінченню якої ви зможете працювати лише, наприклад, в науково-дослідних установах, у музеях. Тобто ви не матимете права поєднувати е, вчительську роботу із якоюсь іншою роботою. Тому тут також варто, ви можете подати і туди, і туди, але знову ж розставляйте правильно пріоритети. Тобто в одному вузі ви можете подати на три спеціальності, як і це було раніше, п'ять вузів. Ще раз повторюю, пріоритетність надається спеціальності, не вишу. Бо деякі батьки будуть вам підказувати, що ми чули від знайомих, що це саме так, що це вишу присвоюється пріоритет. Що спочатку вони присваюють один, два, три, чотири, п'ять по вишам, а потім починають заяви. Ні, це заява і спеціальності. Щоп'ятниці в нашому університеті проводяться дні відкритих дверей в корпусі номер три, сто тридцять сьомий кабінет, де з десятої до шістнадцятої ви можете приїхати разом з батьками. Там знаходиться черговий відповідальний секретар, який вам надасть консультацію. При вашому бажанні ми зможемо вас провести, показати наш університет, безпосередньо ті інститути, які вас, ті спеціальності, які вас найбільше будуть цікавити. Тому я вам всім бажаю успіхів і зробіть правильний вибір.